Не регистрируются обычно рекорды по скоростному поеданию продуктов. Но так сложилось. Но э, в виде исключения уже на протяжении четырех лет именно в Луцке. Это единственное исключение, мы регистрируем именно такой рекорд.
Два, один, поїхали!
Хто любить сало, він і, звичайно, і в піст їсть. Хто не любить сало, він і, відповідно, його і так не вживає.
Действительно, сегодня э, в течение шестнадцати минут сорока двух секунд был съеден килограмм сала.
Стараюся їсти, кожен день їм сало. Я сам людина віруюча, зараз пущу, то це піст пущу цілий, ото сьогодні таке їм сало. Сьогодні таки ви, ви виняток зробив, що з'їв сьогодні сало.
Була файна дівка, знала, що сказати, забулася вдома, батька запитати, забулася вдома, батька запитати. Обіцявся батько три гектари дати, тобі проти мене.
В двадцятій годині людина, яка е, е, встановила новий світовий рекорд, вона буде нагороджена безкоштовною туристичною путівкою в Єгипет. Пропагувати наше українське сало в мусульманських країнах.
Следующее достижение, которое я хотел прокомментировать, ну, скажем так, я бы назвал это произведение искусства. Это тот бутерброд, который является действительно самым большим по площади в мире и самым, наверное, красивым.
Загалом такі результати. шістдесят вісім квадратних метрів склав наш великий бутерброд український салбургер. На його приготування було затрачено двісті шістдесят буханців хліба, шістдесят один кілограм сала, гірчиці дев'яносто упаковок. Ну так, ми порахували, це дванадцять кілограм шістсот грам. І кетчупу шістдесят упаковок, це двадцять один кілограм. Ну і хрону дев'ять літрів. Загалом, якщо це все підсумувати, на побудування цього бутерброду витратили п'ять тисяч сімсот двадцять бутербродів.